Motrixa 2025 – це нова ера в світі автомобілів. Коли ти вперше бачиш цей автомобіль, ти одразу розумієш, це не просто транспорт, це символ майбутнього. Його дизайн поєднує в собі силу, витонченість і технології, які випереджають свій час. Передня частина Motrixa 2025 має характерну світлодіодну оптику, що нагадує крила сокола. Вона не лише красива, але і функціональна, з адаптивною системою освітлення, яка реагує на повороти дороги, швидкість і погодні умови. Кузов створений із надлегких матеріалів, що забезпечують ідеальний баланс між міцністю та ефективністю. Під капотом абсолютно новий електродвигун з системою двомоторного приводу. Потужність понад 420 кінських сил і розгін від 0 до сотні лише за 3,8 секунди. Але головне – це не просто швидкість. Це відчуття абсолютного контролю. Кожен рух педалі, кожен поворот керма точний, плавний, інтелектуальний. Motrixa 2025 оснащена системою iDrive Balance, яка розподіляє крутний момент між осями в реальному часі. Це означає, що навіть на слизькій дорозі або під час різких маневрів автомобіль залишається стабільним і впевненим. Інтер'єр – це справжня капсула комфорту. Мінімалістичний дизайн, штучний інтелект у центрі панелі, голосове керування і повна відсутність фізичних кнопок. Усе підпорядковано одній меті, щоб водій не відволікався від дороги. Передня панель – це великий панорамний дисплей, який адаптується під стиль водіння. Під час спокійної поїздки він показує мінімум інформації. Але якщо ти переходиш у спортивний режим, з'являються всі параметри: потужність, оберти, навантаження, температура батареї, навіть рівень притискної сили. Motrixa 2025 має функцію автопілота 4-го рівня. Це не просто допомога, це повноцінне самостійне керування. Машина сама паркується, реагує на пішоходів, світлофори та навіть може об'їхати перешкоди. Система використовує комбінацію радарів, камер і лідарів, створюючи 360-градусну картину навколо автомобіля. З точки зору безпеки, це один із найрозумніших автомобілів свого класу. Система Intelligent Guard контролює увагу водія. Якщо камера помічає втому або відволікання, автомобіль сповіщає про це і навіть може зупинитися, якщо потрібно. Задні сидіння теж заслуговують окремої уваги. Вони оснащені функцією масажу, клімат-контролем і індивідуальними екранами для кожного пасажира. Motrixa 2025 створена для подорожей, де комфорт важливий не менше, ніж швидкість. Запас ходу на одному заряді до 750 км, а швидка зарядка дозволяє відновити 80% енергії за 22 хвилини.
Motrixa також розробила власну мережу зарядних станцій в Європі та Україні з підтримкою мобільного додатку. Додаток Motrixa Connect дозволяє керувати автомобілем дистанційно. Можна запускати двигун, налаштовувати температуру в салоні або навіть передавати керування іншому користувачу. Аудіосистема – результат співпраці з відомим брендом SonicField. Вона створює тривимірне звучання, яке підлаштовується під тип дороги та швидкість. У спортивному режимі баси стають глибшими, у нічному – звук м'якший і тепліший. Motrixa 2025 має три основні режими – Еко, Комфорт і Спорт Плюс. У режимі Еко система оптимізує витрату енергії, вимикаючи непотрібні функції. Комфорт створює збалансований досвід із м'якою підвіскою, а Спорт Плюс активує повний потенціал електромоторів, роблячи керування динамічним і агресивним. Підвіска адаптивна, з електронним керуванням. Вона змінює жорсткість за частки секунди, реагуючи на стан дороги. Це означає, що навіть на українських трасах автомобіль залишається плавним і стабільним. Motrixa також представила у 2025 році нову технологію Energy Flow Cooling. Це система, яка не тільки охолоджує батареї, але і використовує тепло для обігріву салону, зменшуючи втрати енергії. Щодо зовнішнього вигляду, доступно 7 кольорів, серед яких новий відтінок Titanium Blue і Crimson Shadow. Обидва кольори змінюють відтінок під різним освітленням, створюючи ефект живого металу. Motrixa 2025 – це не просто транспорт. Це філософія руху. Вона створена для людей, які мислять про завтра, для тих, хто шукає поєднання технологій, стилю і відповідальності перед планетою. На українському ринку Motrixa планує представити дві комплектації Base і Performance. Базова версія має потужність 320 кінських сил, а топова Performance – 480. Ціна стартує від 58 тисяч євро, а перші поставки очікуються влітку 2025 року. І нарешті Motrixa заявила про партнерство з українськими стартапами у сфері штучного інтелекту, щоб удосконалювати систему автопілоту з урахуванням місцевих доріг та умов. Це означає, що українські користувачі отримають версію, адаптовану саме для нашої країни. Коли ти сідаєш за кермо Motrixa 2025, ти відчуваєш, що це не просто автомобіль. Це майбутнє, яке вже настало. Без компромісів, без меж, без страху перед новим. Це автомобіль, який не просто рухається вперед, він надихає рухатися разом із ним.